Ти не перестаєш бути лікарем, коли знімаєш білий халат. Я це вчасно зрозуміла. Я слухаю переважно рок. І ще позитивніше, це я так уже так себе, бо я, чесно, як лимон зараз. Я слухаю переважно рок, бо рок мене заряджає. Улюблена пісня Bon Jovi «It's My Life». Це мій девіз по життю. Літо асоціюється у мене з цвітінням липи, а також запахом моря та вареної кукурудзи. В моменти вигорання на початку кар'єри були такі думки, але ти не перестаєш бути лікарем, коли знімаєш білий халат. Я це вчасно зрозуміла. Найголовніше у роботі – професійність, людяність, величезна цікавість до того, чим ти займаєшся. І відповідальність, звісно. Таланти свої я не приховую, я захоплююсь фотографією з 12 років і монтую відео інколи.